Перший мій влог в Ютубі. Я трошки хвилююся, але зараз розкажу, де я була, що я бачила, які інсайти у мене є. Вам, я думаю, сподобається. Більше це буде такий girls talk. Зараз розкажу вам, як я була в Греції. Відразу кажу, це не запланована була поїздка в Закінтос, чисто рандомчик, який був просто... Та ви що, пушка.
Фреш Магалі змусили навіть розбутися. Я взяла на себе, вдягнула абсолютно всі речі, які в мене були, <laughs> щоб у мене вмістилася одна ручна моя кладь. Там, щоб ви розуміли, і купальник, і спідниця, і джинси, і футболки, і майки, і верх купальника. Просто все було на мені, і тому мене так нормально прощупували, тому що, ну, типу, що це за так дивна людина виглядає вообще. Така роздута, візуально маленька, а сама роздута. Коротше, так починається моя подорож в Закінтос. Погнали!
Мені Даша казала там ще колись раніше, мов, типу, класно, там на острові, круто, мені подобається, все. Ну, я була рада за неї. І от в мене трапляється ситуація. 3 дні поспіль до мене приходять пацієнти, ну, перший раз, які реально не жалкували моєї психіки. Кожен день вони просто вичмокували з мене всю енергію, і я вже така сижу і думаю, блін, куди мені поїхати, куди мені дітися, щоб відновити сили? Куди? І ви не повірите. За півгодини після того, за півгодини, бляха, я не знаю, як це робиться. Мені приходить смс від Даші. Юля, приїжджай на Закінтос, я тебе чекаю. Я така, що це як не доля? <laughs> Окей, я їду на Закінтос. Я поставила автокупівлю, і 20 числа мене питають: Юля, а ти там як будеш добиратися? Я кажу, я не знаю. Як це ти не знаєш? Тобі завтра виїжджати. Я кажу, ну, так. <laughs> Якщо що, візьму автобус. Такі, та ти ненормально просто. <laughs> Да. І ввечері 20 числа мені приходить смс: вітаю, ви купили квиток там Дніпро-Львів, і вітаю, ви купили квиток Львів-Дніпро. Я така, зашибенно.
Ви запитаєте мене, можливо, тобі страшно самій? Ну, трошки лячно, да, але з іншого боку, я краще сама поїду, подивлюсь, ніж я буду чекати компанії, не поймі скільки часу, не поймі хто. Ну, це дуже все непросто, бо далеко не завжди люди хочуть йти там подорожувати і так далі. А я хочу, тому я вирішую, краще я буду це робити сама, але робити, ніж чекати нагоди, чекати людину і так далі.
Ще з самого аеропорта там ніхто нікуди не спішить. Там повний чил, розслабон, така прикольненька. Я поїхала, взяла собі машину, яку я орендувала. До речі, на острів обов'язково треба орендувати машину. Якщо ти хочеш бодай щось там круте побачити, обов'язково орендуйте машину. Я умудрилася орендувати недорогу машину.
Вот, теж Hyundai, до речі, як і у мене біленький, хороший такий. І там такі вузькі вулички, просто тупо одні серпантини. Я коли це побачила, я така думаю, бляха, як я буду їздити? Це жопа. Це просто жопа. Нормально. 6%. І мені їхати, ну, треба ж кудись доїхати, знаєш, а у мене якби тільки GPS на телефоні. Все, мені більше нічого немає. І це було стресом для мене, але я розуміла, що мені треба заправити машину, бо я просто потім тоді не доїду. Я заїхала, заправила машину, приїхала я в готель, 1% заряда. Прикиньте, 1%. Ну, чисто пощастило. Мені всю дорогу щастило, реально. Там нікого немає на рецепції. Ну, настільки люди чилять, не паряться, що навіть свою якби роботу виконують так, типа, ти зачекай, я щас прийду. <laughs> Типа того. Але я в тому номері ні дня не була. І сніданки я вам не засніму, бо я їх там не їла. Отак от. Отак я відпочивала. Отак.
Це мій перший день тут, я не знаю, мене трошечки мурашить, не знаю чого. Коротше, я зараз іду подивитися Cameo Island. Невеличкий такий островочок. Даша сказала, що там десь години вистачить на нього. Вот. А потім я беру машину, сідаю, їду до Даші, там мене годують вечерею, і ми їдемо тусіть. Куди не знаю, що буде, не знаю. Коротше, класно. Люблю, коли я там щось не знаю, а воно класно проходить. А вхід на Cameo Island тут. І той Island. І вон там островочки ще.
Той острів коштує 5 євро. І в цю суму входить фотографія, що вони потім роблять брелочок. Фотку даю. Думаю, треба сходити, от відпочити трошки від людей, побути в якомусь такому спокійному місці. Я знайшла там такий окремий камінець. Думаю, класно, там зараз посиджу, подумаю про насущне, в общем, там позаліпаю. Проходить буквально хвилин 10, я знімаю відос, і тут до мене підходить хлопець і каже: засніміть, будь ласка, на мій телефон, типу, теж так само, як ви собі засняли. Я кажу, да, окей. Ну, я, в общем, таке відео зазняла йому.
І, видно, дуже сподобалось йому моє почуття гумору. Ну, блін, мені б сподобалось моє почуття гумору, да. Ну, і вже ж почали розмовляти. Виявилося, що він з індуської родини, тобто у нього батьки індуси, але він народився і все життя прожив в United Kingdom, тобто в Англії він прожив в Лондоні. Там закінчив освіту, там зараз працює. Ну, в общем, так круто порозмовляли. Дивлюсь, що мені вже треба їхати. Даша мене запросила. Вони, ті, хто тримає цей готель, почули, що приїжджає подружка з України, і вони запросили мене на вечерю. Так як я там нічого не знаю, то, звичайно, я така думаю, там мені, ребятки, треба поїсти, бо, ну, сорян, дуже я вже голодна, я за весь день нічого не їла. Нічого. Ну і хлопець каже, мол, типа, а що ти завтра робиш? Може, разом підемо на лодки кататися? Я така, да, давай, окей.
Це національна страва, яка їсться з морозивом. Я забула, як називається. Боже.
О, така вся гарна в синій сукні і поїхала з Дашею в один з найкращих, найкрутіших клубів Закінтоса. Захожу на територію клубу, і мені впадає в око один там такий хлопець, накачаний, не гіпервисокий, але такий класний. Ну, мені сподобався. Я думаю, не хочу до нього підходити, так йому <laughs> показала, мов, типа, чмоки-чмоки, і він же ж такий загорівся, він же ж думав, що я зараз підійду. А я така думаю, чого це я тобі до тебе повинна підходити? Я прийшла потанцювати взагалі, що тебе перший раз бачу. А дивлюся, що він не дуже йде. Тобто він прям чекає, поки я це зроблю. Думаю, ні, пупсик, гуляй. У нас таких ждунов в Україні дофігіще. Думаю, ні, не хочу. І тут до мене підходить група пацанів, вони всі такі починають зі мною танцювати, а це те, заради чого ще, в принципі, туди прийшла, потанцювати. Ну і, в общем, я там з одним хлопцем, який найкраще з них танцював, почала танцювати, ми взяли за ручки, у нас прям ціла, ціла зв'язочка, та ти що, офігенно. І тут заходить той пацан, якому я підмігнула. Такий заходить, дивиться і не може повірити своїм очам, що типу він такий мачомен, крутий, і тут вона танцює з якимось лохом, ну, типу, для нього лохом, як так вийшло, типу, це нелогічно, що це за приколи такі. Він на мою подружку так показує, мов, типу, що за хуйня. А вона так, типу, ну, що ти хотів, знаєш? Вот. Ну, в общем, потім він все одно до мене підійшов, я ж не можу танцювати 24 на 7, я можу. Ну, якби трошки треба було марафетик, щоб же ж це було все на рівні.
Підходить такий вже до мене, типу, коктейльчик хочеш? Я кажу, та я коктейльчики не п'ю, но алкоголь я і вправду не люблю. Погнали, він мені взяв сік, а сам собі воду взяв. Ну, коротше, два неп'ющих зібралися. Виявилося, що він такий нормальний пацан, ми вже з ним почали танцювати. Ну і він весь час хотів, щоб я сказала йому, типу, який ти гарний. А я ж бачу по ньому, що він самозакоханий петух. І він такий, як я взагалі тобі? Я кажу, та нормальний, звичайний чоловік. Він такий, типу, як звичайний? Дівчата кажуть, що такий гарний. Я кажу, да. Ну, симпатяшний, кажу, да. Ну, як більшість тут. Він, в общем, так йому це не сподобалось. Він там такий думає, блін, що робити? Каже, а як тобі стати, щоб я був, типу, для тебе краще? Я кажу, танцюй краще. Він вже тоді теж вивчив зі мною там ще одну зв'язочку, і ми от танцювали, було прикольно. Потім виходимо з клуба, Даша така каже, о, прикольна машина припаркована. А він такий, у мене краще є, у мене взагалі-то краще є. Я кажу, та взагалі яка різниця у кого яка машина? Він вообще там просто пукан у нього загорів. Коротше, пацан не очікував, що його так роздолбять. Ну, сорян. Я дивлюся, що вже якби ранок, ну, типу, вже скоро на сніданок. А він каже, be with me, don't worry about breakfast, знаєш. Я в Греції, в принципі, весь час майже їла морепродукти. Було круто. Я раджу всім. Раджу Грецію, раджу Закінтос. Я хотіла сказати, раджу албанських хлопців. Ну, не дуже я раджу албанських хлопців, вони самозакохані. Тому, типу, якщо ти хочеш просто потусіть, підходить. Якщо ти хочеш потусіть, переспати, ну, сто раз подумай. Якщо ти хочеш стосунки, ну, точно не в ту степь. Після крутого сніданку я така думаю, так, щось вже час у мене, дивлюся, а там вже скоро 9, а ми на 9 з тим першим хлопцем домовилися, що я з ними на лодках поїду. Думаю, ні, ну на лодки я ж не можу пропустити. Я ж пишу йому, типу, ну що, ми там на лодки йдемо? Він такий, да, тебе чекаємо і йдемо. Така, все, окей, no problem. Ну, я ж тому албанцю, а він же ж думає, що буде продовження, що ми будемо там, що ми там будемо, понимаєш? А я кажу, ну все, я погнала там до вечора, все, пока. Він такий, ну пока. Вот. Ну, спойлер, я так з ним не зустрілась, я навіть боюсь уявляти його стан обличчя. <laughs> Ну, а що він хотів? Ні, ну а що він хотів вообще? Я приїжджаю туди на лодку. Ребята вже організували це все діло, великі умнічки, класну лодку взяли. Для мене ця поїздка була дуже цінна, емоційна.
Ну, вже приплили ми на лодці, а друзі його кажуть: "Ну що, куди ми там далі йдемо, там все, все". Чую, каже їм: "Ви не знаю, куди йдете, я з Юлією йду в більярд". А я йому розповіла, що я люблю більярд. Ну, я правда його дуже люблю. І ми пішли грати. Виявилося, що він непогано грає, я непогано граю. В общем, у нас такий от був батл, було, бляха, дуже круто. Не знаю, мені безумно сподобалось. Це було весело, не пошло, абсолютно так смачно. Більш того, цей пацан, прикиньте, він так само, як і я, мав подорож спонтанну. Я не знаю, можливо, навіть ми в один день і той самий замовили квитки, бо він мені розповідав, що йому теж друзі запросили, він такий: "Та не знаю, не знаю", а потім вирішує такий, типу, "Та ні, я їду". Він собі навіть готель окремий взяв, бо, ну, він пізніше вирішив, що він їде. І ми прилетіли з ним на острів в один день. Він буквально на 2 години раніше за мене. Ми відразу вирішили обидва піти в камео. Ми вирішили, і він, і я, що нам треба побути в місці, де нікого немає. Просто уявіть, я хотіла на лодці покататися, і він мені каже: "Погнали з нами на лодки". Я така думаю: боже, це доля просто. Ну і вже ж після більярду він каже: "Погнали на вечерю". І ми прийшли в дуже крутий ресторан. Страву я не сфоткала, я була трошки зайнята. Я розмовляла, мені було цікаво, що це за людина, як вона думає, як вона живе. І ви не уявляєте, ми, коротше, вечеряємо, я так голову розвертаю, дивлюся, а там перший раз в моєму житті побачила, як зірка падає. Я ніколи в житті не бачила, як падає зірка. І мені завжди хотілося це побачити все життя. Але не траплялось. І тут я на секундочку дивлюся, а вона така не просто зірка, не знаю, сонце, бляха, падає отак, його неможливо не помітити. І я це бачу, і я просто в шоці, бо, боже, скільки всього, ну, типу, відбувається, і таких співпадінь, не співпадіння. Співпадіння, які не є співпадінням, ну, типу, щось такого плану. От. І ми, до речі, навіть виїжджали в аеропорт разом, бо у нас був виліт, різні рейси, але в один той самий час. От просто, ну, уявіть. Ну і після того він каже: "Залишайся у мене, там всі діла". А я кажу: "Ну, вибач, у мене подружка, я з нею домовилася, що ми будемо гуляти з нею". Він засмутився, звісно, але, ну, бляха, у мене подружка. Я до подружки взагалі приїхала, не до нього там чи ще до когось.
Пишеш мені отой пацан перший, албанець, типу, ну що, ми зустрінемося сьогодні ввечері, я тебе чекаю в клубі. А мені Даша каже, ну у нас взагалі план, сьогодні йде гуляння грецьке гуляння, у них там якесь свято Святого Георгія, і вони в цей день мають величезні святкові плюшки. Ну, думаю, цікаво, що це таке? Ребят, тупа Озерка, тупо базар. Просто якщо у нас Озерка стоїть кожен день, і ми можемо сюди на неї кожен день, в Греції, в Закінтосі, базарний день один раз в рік на День Святого Георгія. Я пам'ятаю, Даша на мене дивиться, вона розуміє, що їй теж інакше це розповідала, вона перший раз на такому. Я така, може, ти щось купиш, <laughs> може, ти, ну, коротше, розпереживалась дівчина. Кажу, я так хвилювалася, що тобі не сподобалось. Кажу, Даша, це моє життя, і я відповідальна за те, що мені буде подобатись чи не буде подобатись. Я обираю з ким, куди і що. Якщо я тут, значить я кайфую від того, що я бачу. Понятно, я не кайфувала від базара. <laughs> Вот, я кайфувала від того, що я там з подружкою своєю, що я на острові, що у мене от этот весь такий вайб, що є чоловіки, які не розказують мені, яка я там, блядь, не така, а вони хочуть зі мною зустрітися, і вони мені про це говорять, немає от этого якогось обходного шляху, що може, я кудись здогадаюся, що я йому подобаюсь. Ні, все чітко, все йде через вайб відкритості, чесності. Ну, я кайфувала від того дуже сильно, правда. Ну, і після базару ми там поїхали з дівчатами ще гуляти, дивитися їхнє кафе, коктейльчики і так далі. Було круто. І я вже пишу там ввечері в 5 години ранку, ну, типу, ну що там, ти як? А він каже, приїжджай на сніданок. Я кажу, так, ну, якби у мене є свій, це раз. А по-друге, ти ж, ну, типу, платив за себе тільки. Причому, ну, як я туди? Та приїжджай, все зроблю, все заплачу, не парся, просто приїжджай. Ну, окей. Я приїхала, в общем, я зазняла там готель інший, да, як там він виглядає, от, ми глянемо зараз. І сніданки, як їхні виглядають. Ну, там, звісно, лакшері, я зняла там якусь не пойми яку. <clears throat> Якщо одна зірка є в готелі, то це прекрасно. Вот. А тут п'ятизірковий готель з такими видами, там, що, ребят. Вот. Освіжилась, поплавала в басейні, як така нова енергія, поняла? Я, ну, реально в Закінтосі, ну, може, якщо спала, ну, може, по 2 годинки, і то, можливо, навіть не вночі, а вдень. Тобто, отака от історія була того відпочинку. Да, класно. О, ну, і він же ж мені каже, той пацан, залишайся зі мною, давай разом день проведемо. Я кажу, сорян, я не можу, я сьогодні з Дашею, у Даші вихідний. Він, звісно, дуже засмутився. Але у мене свій план, у мене гульба з Дашею.
Ми з Дашею на пляжі. Звати він Паганаті.
Пелагакі.
Пелагакі. Пелагакі.
Пелагакі Біч.
Просто гляньте, як тут гарно. Я вам зараз покажу. Просто кайф. А вода чистейша. Wonderful girl, that's wow, that's crazy.
Це на високій горі, що вивернула трошки невлучно і пошкрябала машину там, як я вам зараз покажу. Це був пипець. Коли тільки приїхала, мені сказали: типу, дивись, є два варіанти. Або ми блокуємо там тобі 500 євро, а потім, коли ти привозиш машину, ми тобі знімаємо там за обслуговування, ну там подивимося. Або ти платиш, типу, зараз 100 євро, 99 євро, і ми ти коли отримуєш машину, взагалі не дивимося, що там. Ну, типу, взагалі не паримося, що там в той машині. <sighs> Це був мій останній день на Закінтосі, і я зловила дуже багато таких інсайтів. По більшій частині це стосується чоловічої статі. Це мені другий хлопець подарував. Він мені ще й верх дарував, але я його просрала в аеропорту, коротше, я так засмутилася, ну, вже як є, знаєте. Є такий прикол серед чоловіків у нас. В тебе занадто коротке волосся, треба отрастити. Ой, щось тобі ця зачіска не личить, треба її подукоротити. Ти за коротенька, ти за низенька, ти за висока. Вдягни каблуки, ти що не носиш каблуки. Я так люблю природність. Ой, ти що не фарбуєшся? В тебе занадто відкритий одяг, в тебе занадто закритий одяг. Маєчки. Ну, не носи маєчки, там сіськи видно. Ребят, це капець. І ти за рахунок цього весь час почуваєшся себе недостатньо, знаєш? І це настільки бісить, настільки виводить зі стану такого жіночої легкості і рівноваги, по крайній мірі, мене так точно. Працюю, в мене гарна робота, я досить нормально заробляю, я дозволяю собі поїхати в багато місць. А, ще є такий прикол. Я тебе не витягну, ти дуже дорога жінка. Бо, ну, типу, я повинна стати менш дорогою. Це що значить? Менше цяток носити, да, на собі? Там я люблю всякі. Я люблю золото, я люблю гарні поїздки, я люблю. Да, я це все люблю. А що, повинна це все перестати любити, бо ти мене не витягнеш? Ну, ти, от ви зрозуміли, да? І коли я приїжджаю на Закінтос, і я для людей достатньо гарного зросту. Їм подобається моя зачіска, їм подобається мій вайб, їм подобається, що я комунікабельна, їм подобається, що я достатньо independent woman, да? І я така стою і думаю, а що я тут роблю?
Що я роблю серед людей, хоча це мої земляки, для яких я, блядь, вічно недостатня. Причому в дві сторони. Середини немає. Напевно, не знайду ніколи. А тут я достатня. Я достатня у всьому. Навіть якщо я якась дивна, якщо я щось роблю з таким <laughs> вайбом, типу, мені взагалі похер на всіх, мені не кажуть: "Girl, be calm, please. Guys doesn't like that." Ні, у нас тако, ну, типу, такого не було. І все подобалось. Вся я. З ног <laughs> до голови. Не було проблеми. І тепер у мене багато інших думок. Подивимося, з чого, ну, як там далі це все буде розвиватися, але думки у мене є. Я думала, що це щось не так в мені. А після острова я розумію, що це щось не так не в мені. Що це щось там не так. У чоловіків тих не так. А у мене все так. Питання просто, де я знаходжусь. Я розумію, що душевно я трошечки інакша. Мені, можливо, навіть треба змінювати місце проживання, реально. Як жінка зіштовхуюсь з такою хуйньою дуже часто. І це ображає, чесно. Ну, типу, мене ображає. Жінки, будь ласка, напишіть мені, що ви про це думаєте, бо у мене таке внутрішнє відчуття. Я вас цілую. Пишіть про свої круті відпустки, пишіть про свої інсайти і що ви думаєте про рахунок от долі, от цих всіх прикольчиків з зірками. Мені правда дуже цікаво.